Неутеплені вікна, холод і відсутність гарячої води. Про жахливі умови перебування пацієнтів у Білоцерківській міській лікарні номер чотири повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Як йдеться на сайті, під час інспекції фахівці виявили, що у медзакладі маніпуляції виконують у присутності інших пацієнтів, ліжка не відповідають стандартам і стоять впритул один до одного, майже немає меблів та й взагалі приміщення потребує ремонту.
Також у графіку прийому їжі встановлений значний проміжок часу між вечерею та сном пацієнтів, що може призводити до ситуації, коли пацієнти вимушені засинати з відчуттям голоду. Групою встановлено, що не усі обмеження, які застосовуються до пацієнтів, фіксуються лікарями в їхній медичній документації. Приміщення лікарні не пристосовано для маломобільних груп населення, відсутні поручні та пандуси в достатній кількості.
Вирішуємо особисто перевірити, в яких умовах перебувають пацієнти лікарні номер чотири. Медзаклад спеціалізується на психіатричній допомозі людям із розладами психіки та поведінки, алко- та наркозалежним тощо. Головний лікар Іван Наточій коментувати деталі та результати перевірки на камеру відмовився, керуючись тим, що на руках немає висновку від уповноваженого Верховної Ради. Натомість поспілкуватися з нами погодився та запевняє, відділення у задовільному стані. Є ліки, бойлери, зручні ліжка та наявне чотирьохразове харчування, вартість якого на кожного пацієнта становить шістдесят п'ять гривень.
Бачу, що у нас тут так, сьогодні четвер, каша, чай з цукром, хліб, обід, суп гороховий. Угу. Так, тут у вас перечеркнутий вінегрет.
Це вони дають, не ми.
Ага, то сьогодні буде бурячок, я так зрозуміла.
Да.
Через обмежений доступ до психіатричного відділення спершу нас не пускають, аби не порушити спокій пацієнтів. Але згодом головний лікар все ж таки дозволяє нам зайти всередину, але без камери. Гарячої води у кранах дійсно немає, але триває підключення бойлерів, запевняє очільник установи. У їдальні все виглядає більш-менш гігієнічно, є металевий посуд, умивальник, чималий запас питної води, продуктів. Також триває косметичний ремонт.
І каша є, це консерви.
Ну, це те, що в запас.
На, якщо буде відключена на декілька днів вода для этого ж.
Зрозуміло. Треба чимось годувати.
Да.
Загалом лікарня розрахована на сорок пацієнтів. У двох- та чотирьохмісних палатах є ліжка, тумби, холодильники та телевізори. Принаймні у тих, куди нам вдалося заглянути. У кожній з кімнат зроблений косметичний ремонт, але досі не замінені дерев'яні вікна. За словами головного лікаря, з початком опалювального сезону тут тепло. До того ж, заклад купив дев'ять матраців ще до приїзду перевірки. А ось стан вбиралень для жінок і чоловіків ще радянського зразка, подекуди і взагалі без належного душа. Ремонтують наразі і коридор.
Як зауважив Іван Наточій, у лікарні все роблять за власний рахунок.
Там ремонт, да? Нет, там и ремонт, мы же поэтому перезагородили. Але там есть такие палаты, которые... Ну, то, что они сняли, это была острая палата.
Вони проводились, коли ви при...
Тобто сантехніка буде змінюватися.
коли приїжджала комісія, проводяться, коли ви приходили, і зараз вони будуть закінчені.
З відкритих джерел з'ясовуємо, що у дві тисячі двадцять другому році дохід установи склав вісімнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят три тисячі гривень, з якого чистий прибуток становить дев'ятсот сімнадцять тисяч. За словами ж заступниці міського голови Інни Новогребельської, заклад працює з ен ес зе у і всі витрати самоокупає. З міського бюджету покривають лише кошти на електроенергію, воду та опалення. Та стверджує, категорично не погоджується з публікацією на сайті уповноваженого.
Я не бачу, що це була уповноважений з прав людини. Де знаходиться, кому підпорядкований департамент з питань реалізації національного превентивного механізму з цієї, з цієї медіа частинки, чи я не знаю, як його, листівочки, без дати, без, без цього виконавця, цього, без коментатора, хто це зробив, хто це написав, я теж не можу визначитися, що це було дійсно уповноважений з прав людини. Говоримо про четверту лікарню і пишемо про засуджені особи. Тому в мене дуже виникає велике питання про кваліфікацію того, хто перевіряв, хай навіть приїжджають до мене і мене тут допрашують. Ну, акта до сьогоднішнього часу немає. От вчора були, вони все подивилися, нам акт пришлють. Якщо є зауваження в акті, я не перший раз і не перший рік працюю з уповноваженими з прав людини і, за, і по скаргах, і з громадських організацій, і з різних питань. Я знаю, які акти вони мають бути, якої форми мають бути, ким підписані і яким чином вони мають заходити.
Відсутність гарячої води, а подекуди навіть і холодної в палатах, Інна Володимирівна пояснює застарілістю будівлі, яку звели ще у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Стосовно харчування, то їжу пацієнтам готують та привозять з міської лікарні номер три. А от щоб провести ремонти чи виправити інші недоліки, кожен директор медустанови має подати запит для виділення коштів з міського бюджету по програмі підтримки комунальних підприємств. Але поки що такого від директора не надходило.
На четверту вони поки на капітальні видатки не давали, розуміючи, що вони самі першочергові зроблять е, своїми силами. Харчуванням вони забезпечені, їм по ен ес зе у бойлери і від міжнародної організації отримали за свої власні кошти, купили, які вони прийшли надходження з різних джерел фінансування.
Єдине, з чим погодилась посадовиця, так з тим, що в лікарні номер чотири немає катувань та жорстокого поводження з пацієнтами. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.